Історичне засідання Україна-НАТО. До чого домовилися? Чому Зеленського назвали мрійником? Про це і останні новини із гучних судових справ далі у випуску «Несеться». У Брюсселі сьогодні ми почули важливі заяви щодо зближення з НАТО. Відбулась зустріч на рівні міністрів закордонних справ. Спершу розповів, що обговорювали, а потім яку допомогу обіцяли. На Раді Україна-НАТО темою були реформи, які Україні необхідно реалізувати, щоб стати членом Альянсу, і також нагальні потреби українських військових.
Of assistance, helping Ukraine to transition from Soviet era to NATO equipment and standards.
Ми перетворюємо пакет підтримки Україну для того, щоб перейти від радянської ери до стандартів НАТО.
And forces fall into hours.
Міністр Дмитро Кулеба використав можливість та відповів на ще серпневі скандальні пропозиції керівника апарату генерального секретаря НАТО відмовитися від частини територій в обмін на членство в НАТО.
These people should suggest it to their own governments, to give up their territory, to give up their people. And if they do so, then I'm ready to listen their arguments. But somehow it's always easy to advise someone else to give up and make concessions. First, they should do it themselves.
Що ж у підсумку цієї зустрічі? Головний меседж – постійна прихильність та підтримка України НАТО. Учасники затвердили програму на наступний рік. В ній, зокрема, робота в напрямку енергетичної безпеки та інновацій, а також розробка дорожньої карти переходу України до повної оперативної сумісності з НАТО. В НАТО, в свою чергу, чекають від нас реформ, серед них боротьба з корупцією та підтримка прав людей. Столтенберг погоджується, що Україна вже реалізувала багато реформ, необхідних для євроатлантичної інтеграції, але їх необхідно довести до кінця.
Я взагалі дуже вражений, як
Of a full-scale war.
Україна взагалі проводить ці реформи зараз в часи повномасштабного вторгнення.
And we have seen that they have implemented changes in the legislation. They have made concrete changes, not least in the fight against terrorism.
Були зміни, конкретні зміни в законодавстві.
They are in the process of setting up.
До штаб-квартири НАТО завітав й держсекретар США Ентоні Блінкен. Він запевнив, США роблять все, щоб дати Україні військову, економічну та демократичну стабільність. Відтак очікують, що все ж Конгрес затвердить для України додатковий бюджет у 61 мільярд доларів у найближчі тижні. І від найвпливовішої людини минулого року до головного мрійника цьогоріч. Це про Зеленського. Американське видання «Politico» оприлюднило щорічний рейтинг найвпливовіших людей Європи. Тож в якому світлі сприймати категорію «мрійники» для керівника країни, що воює? По-перше, треба пам'ятати, що це суб'єктивна оцінка. Видання в описі про Зеленського порівняли його із Нельсоном Манделою та Вінстоном Черчиллем. Пояснили, Зеленський такий самий лідер, здатний самотужки рухати хід історії. Його зусиллями стали можливі такі речі, які раніше було просто складно уявити. Це членство в ЄС та НАТО. До речі, другим до рейтингу мрійників внесли російського опозиціонера Навального. В топ-10 списку цьогоріч і спікерка Європарламенту Роберта Мецола та президент Чехії Петр Павел, великий друг України, який закликає Захід допомагати нам інтенсивніше. Серед номінантів є і Єрмак. Він під номером 4 у списку діячів Європи. Зелений кардинал дали йому опис в Politico та додали у цьому натяк на прізвище Зеленського та одяг у кольорі хакі. А з прем'єркою Італії вийшла цікава історія. Ще минулого року вона очолювала список руйнівників. Тоді її назвали Дуче, як фашистського лідера Муссоліні, і вважали проросійською. А цього року охрестили хамелеоном та перемістили до списку головних діячів. В цьому допомогла жорстка позиція Мелоні щодо Росії. І вгадайте, хто ж очолив список руйнівників? Ні, не прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, хоча він в списку є. Головною руйнівницею визнали голову Центрального банку Росії Ельвіру Набіуліну. Її Politico назвало банкіром Путіна. До речі, цього року найвпливовішою людиною Politico визнало лідера польської опозиції Дональда Туска. Вчора я вам розповідала про справу нардепа від групи «За майбутнє» Лабазюка. І якщо коротко, його звинувачують у спробі підкупу топ-посадовця за можливість отримувати підряди на відбудову. Нардеп раніше коментував підозру, сказав, що вину не відчуває і нікому не пропонував неправомірну вигоду. Так от, не просидів нардеп Лабазюк і доби в СІЗО, як за нього внесли заставу у 40 мільйонів гривень, і він ще вчора вийшов на волю. Хто ж ці щедрі люди, адвокат нардепа не каже, але уточнив, що гроші на заставу дали кілька людей. Нардеп вийшов із СІЗО, але має тепер деякі зобов'язання перед правоохоронними органами. Лабазюку, наприклад, заборонено контактувати зі свідками, міністром інфраструктури Кубраковим і головою Держагентства відновлення Найємом, якому він і передав 150 тисяч доларів відкату у славнозвісній китайській шкатулці на парковці. Такі дані, принаймні, слідства. Також він не може розмовляти з підозрюваними, керівником фірми «Українські дороги» і водієм, який передавав гроші. І, звісно, якщо детектив НАБУ викличе, Лабазюк має з'являтися. Або ж якщо нардеп захоче поміняти житло, повідомити про це детектива. Але нардеп може жити як у Києві, так і на Хмельниччині, бо саме звідти Лабазюк потрапив до Верховної Ради. І вчора адвокати митрополита Павла не прийшли на засідання, А сьогодні клопотали про відвід судді, адже сумніваються в його неупередженості. Підготовче засідання у справі колишнього намісника Києво-Печерської лаври ніяк не зрушить з місця. Митрополита обвинувачують в умисному розпалюванні ворожнечі, виправдовуванні російської агресії проти України ще з 2014 року. Зокрема, Лебідь у своїх публічних виступах неодноразово ображав релігійні почуття українців, принижував погляди вірян інших конфесій і намагався сформувати ворожі настрої до них, а також робив заяви, що виправдовували чи заперечували дії країни-агресора, кажуть в СБУ. Митрополит усі звинувачення відкидає.
Я не зробив нічого того, за що мене сьогодні судять. Це є несправедливо. Хто пострадавший? Яким чином? Що я їм зробив те, що вони пострадали від мене?
Прокурор просив продовжити Павлу Лебедю цілодобовий домашній арешт і зобов'язати не спілкуватися зі свідками. Що ж, ми продовжуємо стежити за розвитком цієї справи. І на цьому у мене все. Ви залишайтеся на нашому каналі, можете писати коментарі під цим відео.